Ей, народ! Я радий вас всіх вітати на каналі YoungScuff. І подивіться, подивіться, будь ласка, уважно своїми оченятами, де ми, мать його, знаходимося. Цього дочекались, цього чекали 15 років усі фанати і всі українці, розумієте? Ми дочекалися виходу цієї грандіознішої гри STALKER 2. Це, ну, це культове, розумієте, друзяки? Це просто потрібно ставити галочку в календарі. Просто день виходу цієї гри, тому що, ну, це фурор. Це реально наша тепер історична пам'ятка, я не побоюсь цього сказати, українського народу, українського геймдеву, тому що про STALKER 2 знають вже всюди, просто повсюди, в усіх країнах. Просто я впевнений, що знають про STALKER 2. Ми чекали, ми дочекалися. Але, звісно ж, як то кажуть, не все так гладко. Скажімо так, 15 років чекали виходу гри, тепер ще декілька місяців почекаємо, поки її починять. Тому що я, як справжній львіний тігр, зайшов в ігру. Для начала я собрав компудахтер, розумієте, під цю гру. Ніфіга собі, взяв собі мощну відеокарту, запускаю гру, і що я бачу? Я бачу, мать його, 40 FPS. What? Розраб! 40 FPS! Я що, цього чекав 15 років, щоб отримати 40 FPS у новій грі? What the fuck? Я раді цього собирав комп? Really? Подумав я і пішов, звісно ж, в настроєчки. Покопався там, покопався і вирішив записати вам такий відосик, скажімо так, по налаштуванням графіки для того, щоб, ну, максимально зробити гарну картинку. Подивіться, в принципі, картинка в грі крута. Ну, тобто вона така стилізована, скажімо так, виглядить досить атмосферно. Так от, я вирішив погратися з налаштуваннями, подивитися, що за що відповідає і скільки FPS воно зжирає. На жаль, через OBS не захвачується Nvidia фрейм, ну, для того, щоб виводити FPS, але я буду вам це проговарювати. Коротше, я піднастроїв все так, щоб на моїй системі з RTX 3080 і Ryzen 5600X гра видавала, ну, десь, <laughs> зрозуміло, що стабільних тут нема, десь від 60, навіть ні, навіть отак от, від 58 до 80 кадрів на секунду. Тому розумієте, наскільки велика fucking розбіжність у FPS-ах. Але я сподіваюся, що над оптимізацією вони ще попрацюють і трішки допилять. І всі охочі зможуть пограти в цей шедевр, тому що, ну, Це легенда, розумієте? Це легенда, це треба підтримувати, це треба купувати, в це треба грати і просто, скажімо так, підтримувати українських розробників і не тільки, а ще й підтримувати українських стрімерів та блогерів. Тому лайк, підписка, колокольчик і Скувчанський іде в топчик. Дуже довге, скажімо так, вступлення в ролик, але я сподіваюся, що, ну, це потрібно було проговорити, розумієте? Тому що емоції просто зашкалюють, переповнюють. Я до сих пір не вірю, що, ну, це STALKER 2, понімаєте? Ну, тобто 15 років ми його чекали, і я не вірю, я виріс в очікуванні, розумієте? Тому мене емоції просто зашкалюють. Так от, чинимо FPS. Заходимо в налаштування, йдемо в графіку і дивимося. Дивіться, якість текстур. Якщо у вас RTX, наприклад, давайте так, будемо говорити по відеокарті. Якщо в відеопам'яті у вас у вашій відеокарті менше 8 гігабайтів, десь там від 4-6, то якість текстур потрібно зменшувати десь на високе, на середнє. Якщо у вас відеопам'яті 8 і більше, то можна залишати епічно, глобально це на FPS не впливає. До речі, тут досить цікава історія. В принципі, в цій грі тут дуже багато налаштувань, які в інших іграх дуже сильно зжирають FPS. Тут вони на FPS ніяк не впливають. Тому рухаємось далі. Волосся. От в усіх іграх волосся це, ну, налаштування, яке жре просто, ну, зжирає 10-20 кадрів просто стабільно. Розумієте? Стабільно. В цій грі можна ставити епічно і ні хрена не зміниться. Ну, можливо, там один FPS ви виграєте, але в глобальному ви нічого з цього не поімеєте. Тому можна залишати на епічно і кайфувати. Особо ви не втратите. <clears throat> Деталізація об'єктів. Оставляємо на епічно, тому що, ну, на самому низькому об'єкти вони виглядають не дуже, вони можуть артефакти видавати, можуть мерехтіти, а от на епічному якраз самий кайфік. FPS також десь один максимум зжирає це налаштування, тому можете поставити високо, можете поставити епічно, я граю на епічно. Ефекти. Також, казалось би, мають жерти ресурси, але в цій грі ні хріна. Залишаємо на епічно і рухаємось далі. Матеріали. Дивіться, якість відображення матеріалів. В описі у нас пишеться до цього налаштування. Також на FPS не впливає, там, можливо, 1-2%, це 1-2 FPS. Якщо у вас занадто мало FPS, там, ну, наприклад, 40, 45, Тоді можете поставити на середнє або на високе, виграти пару FPS і кайфувати, трішки підняти свій FPS в грі. Постобробка. Налаштування якості ефектів постобробки. Вища постобробка може знизити частоту кадрів, але це повна хрінь. Постобробка ні на що не впливає, тому залишаємо епічно і кайфуємо. Згладжування також епічно, тому що на FPS не впливає, а як ми знаємо, рівень згладжування, ну, взагалі, от стосовно згладжування, розумієте, дивіться, там далі є в налаштуваннях, ми дійдемо до DLSS, це як би і є згладжування. І коли ви виставляєте DLSS, логічно, що згладжування має не працювати. Але в цій грі, ну, це розробника можна пробачити. Ми готові все стерпіти, все пробачити, тому що гру чекали, гра топ, клас, пушка, гонка, тому такі мілкі косяки ми простимо, сподіваюсь, що починять. Тому згладжування можете ставити епічно, якщо будете виставляти надалі DLSS. У мене стоїть DLSS, тому згладжування я не чіпав. Як було епічно, так і залишилось. Якість розмиття при русі. Ця штука взагалі не працює. От дивіться, у мене зараз стоїть помірно. Помірно. Ось я пробіжу, бачите, ніякої затримки, ніякого motion blur немає. Тепер повертаємося в налаштування, йдемо в графіку, розмиття при русі ставимо епічно. Епічно. І дивимося, що змінилося. Бачите різницю? От і я не бачу правильно, тому що її нема. Ця функція не працює поки що, але мені здається, що це пофіксять. Тому залишу як і було. Інтенсивність розмиття при русі, зрозуміло, що скільки б ви не поставили, 0 не працює і 100% також не працює. Глибина різкості. Дивіться, відстань між найближчими та найвіддаленішими об'єктами у прийнятно чіткому фокусі на зображенні, захопленому камерою. Я залишив на високий, тому що воно зжирає десь 4-5 FPS. Але здебільшого це працює саме в катсценах. В грі цього дуже мало, от саме глибини різкості. От наскільки я подивився і зарубіжних блогерів, і в принципі та іначе казали, що глибина різкості вона працює здебільшого лише в кат-сценах, і в кат-сценах сильно садить FPS. Тому я поставив на високо, і в кат-сценах, в принципі, FPS у мене тримається нормальний. Світлові стовпи. Дуже крута функція. FPS, на моє здивування, воно жре досить мало, буквально там 2-3, але світові стовпи — це дуже круто, тому що тут небо, оці, дивіться, як промені сонця, як сонце за неба виглядає, як оце освітлення падає на землю, оцей, ну, взагалі оця цвітопередача, оце, в принципі, освітлення, ну, дуже, дивіться, оце, ну, просто плюс атмосфера, плюс вайб.
Тому на FPS це мало впливає, а атмосфери додає просто неймовірно. Тому залишайте, друзяки, включеними. Якщо у вас комп взагалі дно, то, в принципі, я думаю, що вам і Stalker не треба качати, тому що він просто взорве ваш комп'ютер. Але якщо у вас більш-менш нормальний компудахтер, то глибину різкості оставляйте на високо, можете на середньому. В принципі, буде класно. Світові стовпи, звісно ж, ми оставляємо увімкненими. Різкість. Я різкі ігри не люблю, тому що якщо влупить дуже багато, от, наприклад, давайте я покажу, продемонструю. От, наприклад, візьмемо навіть 60, от 70 візьмемо, просто подивіться, що стає з картинкою. Ну, вона, ну, занадто різка. От прямо аж пікселі якісь з'являються. Ну просто, ну, мені, наприклад, так не подобається. Хоча я знаю, що є багато людей, яким різкість в грі подобається. Тому я раджу залишати десь, по стандарту вона стоїть на двадцяточки. Тобто на двадцяточки це виглядає десь ось так. Тому, в принципі, можна залишити на двадцяточці. Я думаю, що я на двадцяточці і залишу. Виглядає непогано, в принципі, глаза не виїдає. Тому, <clears throat> до речі, на FPS це не впливає ніяк. Ось, покращення продуктивності, метод масштабування. У мене, от дивіться, всім, у кого карточка RTX, у кого є доступ до DLSS, виставляємо DLSS і бажано виставляти Quality, тому що між ультраперформансом і Quality буквально, ну, може, FPS 7-8, ну, десь так, в принципі, в середньому, тому що, дивлячись на те, що гра, в принципі, не видає стабільний FPS, то розбіжність, зрозуміло, її підсчитати середню досить складно. Але десь, на мою думку, суб'єктивно, це десь в районі 7-8 кадрів між ультраперформансом і Quality. Але на ультраперформансі, ну, просто картинка, ну, просто шакал шакальний. Реально, так і грати некомфортно. Тому, якщо у вас RTX, ставте Quality. Якщо у вас немає RTX, то можете, в принципі, поставити TA, але картинка стає мильною, але, в принципі, ну, ще я можу вам порадити так, FSR. FSR, звісно, шакалить картинку, але, в принципі, він кадри домальовує також нормально. Можете ставити на баланс або на quality, і я думаю, що якісь ви свої ті ж самі 8-10 FPS виграєте. Також у нас є DLSS DLAA, це, ось бачите, масштаб роздільності 100%. Це тобто воно домальовує кадри, але залишає роздільну здатність вашого екрану незмінною. Кадрів прибавляє, я б не сказав би, що сильно багато, Сильно багато. Але от воно впливає саме на стабільність цих кадрів, розумієте? Тобто FPS на DLAA буде більше стрибати в більшому діапазоні. Наприклад, якщо у мене на Quality DLSS воно там стрибає з 58 в загружених сценах там до 85 до 90 кадрів на секунду, то з DLAA воно може пригати від 50 до 75, до 80. Тобто от десь в такому діапазоні. Тому я залишаю на Quality. В принципі, картинка виглядає пушечно, і FPS держиться більш-менш стабільно. FSR, якщо у вас карточка взагалі не RTX, а натомість, наприклад, AMD карточка, то FSR 3 можете включати, Frame Generation, але в цій грі є з нею проблема. Тобто зараз це на форумах дуже часто пишуть, що коли включаєш FSR 3, то дуже сильно пікселізується картинка, дуже багато артефактів, об'єкти пропадають, ну, в общем, з'являються якісь глічі. Тому поки що ця функція, от саме FSR 3 Frame Generation, вона працює дуже погано. Йдемо до якості затінення. У мене стоїть на високо, на FPS воно впливає десь в районі 3-4 кадри. Я поставив високо, і в принципі, мені так комфортно, FPS мене задовільняє. Ну, звісно ж, наскільки він може задовільняти на даному етапі, наскільки він мене задовільняє. Тому, але ця функція, вона допоможе вам бустанути трішки FPS. Тому ставте, якщо у вас слабий комп'ютер, ну, зрозуміло, на низьке, якщо більш-менш, то ставите високо, ви отримаєте і гарну картинку, і, в принципі, трішки прирост FPS. Глобальне освітлення. Ось ця штука, вона сильно впливає на FPS. Десь в районі, ну, я думаю, що десь 9-10 FPS ви можете бустанути тільки з цієї, з глобального освітлення. У мене поначалу стояло епічно, і я якраз таки отримував оті свої 45-50 FPS. Коли поставив на помірно, якраз отримав оці 58-90 кадрів. Тому ставте помірно або низьке. Відображення. Відображення також зжирає, ну, зрозуміло, як і в усіх іграх, відображення — це досить складна технологія, вона зжирає багато FPS. В даній грі, да, вона робить картинку крутою, тому повністю в ноль її вирубати, звісно ж, не хочеться, але для того, щоб отримати хоч якийсь вміняємий FPS, краще залишати на помірно або на, ну да, в принципі, на помірно. Високе я б уже не ставив, тому що, ну, сильно падає FPS. Тіні. Тіні також зжирають десь від 6 до 8 FPS, тому, зрозуміло, від вашого комп'ютера, якщо у вас занадто слабкий комп, ставимо низьке, ви отримаєте свої там 6-8 кадрів додаткових. Якщо у вас Більш-менш компудрахтер, то ставите помірно і, в принципі, також кайфуєте. Тому ось це саме цей розділ, якість, ну, це якість затінення, от він, в принципі, і дає основний, скажімо так, буст FPS. Тобто це все, що працює в цій грі, скажімо так. Далі, хмари я виставив на високо, на епічному, на високому різниці немає, але ми отримаємо додаткові два кадри. Для мене два кадри — це також непогано. Далі, туман також на високому поставив, додає плюс атмосферу, плюс вайб, зжирає також 2-3 FPS, тому якщо слабкий комп, ставимо на низьке, якщо більш-менш комп, ставимо або середнє, або високо. В принципі, між високо і середньо різниця, ну, в візуальному плані не суттєва, а в кадрах ви отримаєте ну, прирост. Небо. Я б залишив би небо на високому, тому що, ну, от, в принципі, от всі оці пункти, вони бустять, ну, буквально 2-3 FPS, але розумієте, що якщо у нас тут 3 пункти, 2-3 FPS, це вже можна вижати там 9-10 кадрів додаткових. Непогано? Непогано. Якість рослинності. Оця штука також зжирає дуже багато FPS, від 10 навіть до 14, ну, інколи воно може жирати. Тому я поставив навіть не на високому, бачите, а на помірному, тому що на високому, ну, у мене реально просадки FPS. Тобто тут я зробив вибір, скажімо так, в пользу більш стабільного і високого FPS, тому що це все-таки first person shooter, шутер від першого обличчя, де потрібно цілитись, стріляти, де ти маєш бути різким, подвижним і маєш вижати максимум FPS, тому ставте помірно або низько. Звісно, якщо у вас там Uber машина на 4080, 4090, якість рослинності можна і на високо влупить, і в принципі закрити відос, просто виставити на ультра і хер там, і получить ті самі, блін, 50-60 FPS. От така гра. Да, і дистанція відображення я поставив далеко, вона в принципі на FPS не впливає в глобальному плані, але, ну, в принципі, да, я б навіть на слабких комп'ютерах радив би залишати далеко. В принципі, ви допоможете таким чином своєму комп'ютеру, він один раз, скажімо так, прогрузить всі об'єкти, які перед вами, і ви уникнете, ну, статерів, якихось глюків, багів, тобто воно один разок там десь може підтупнути, тому що прогрузить все далеко, і тоді вже потім, по мірі того, як ви будете пересуватися, в принципі, комп буде стабільно і frame time у вас буде рівненький, стабільний. Тому отак от ми пробіжались по настроєчкам, і це дасть змогу вам отримати ось таку от гарненьку картиночку. Давайте пробіжимося до водички. В принципі, звісно, жалко, що не захоплює моніторинг. Отримати свої там 60, 80, 90 кадрів. І, в принципі, з кайфом пограти. Ось бачите, які тут. О, на мене вже дядьки біжать. Давайте, давайте, о, постріляємо трошки, трошки екшена додамо в відос.
Мене зараз завалять. Зараз завалять. Дядько, допоможи мені, будь ласка. Та йолки-палки, перезарядись. Дамо вам трішки екшончика. Ось бачите, в динаміки. Все, в принципі, шустренько, плавненько, немає ніяких фрізів, статерів, тобто реальна схема робоча. Все, завалили ми дядьків, негідників. Тому давайте подивіться, просто яку красу малює гра. Реально, от гра реально крута і атмосферна. Оці болота, ну от одразу вспоминаєш реально рідну Україну. От реально ріднесеньку нашу Україну. Тому всі, хто не грав, обов'язково грати. Гра чудесна, от бачите. От, в принципі, ось так от виглядає водичка. Ну, гарна, гарненька водичка, чому? Чому ні? Тому, братва, отаку картиночку ви можете отримати, гарний FPS ви можете отримати. Дякую всім за перегляд. З вами був YoungScuff. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Я сподіваюся, що мої поради вам допомогли хоч якось бустанути FPS в цій грі. Але ж, звісно ж, будемо чекати патчів, будемо чекати від розробників покращення оптимізації та стабільності. Я дякую всім за перегляд і всім па-па!